Чи прибране місто до травневих свят? Сьогодні, двадцять п'ятого квітня, секретар міськради Сергій Коба проінспектував особисто. Виявилося, не всі лозівчани закінчили наводити порядок на закріплених територіях. Комусь завадила негода, комусь інші справи. Коли підприємства планують завершити прибирання, дізнавалася Вікторія Кожедуб.
Секретар міськради в цілому задоволений, як люди потрудилися у суботу. Сергій Коба каже, чистіше стало і у міських парках, і на вулицях, але поодинокі купи сухого листя та гілля псують загальну картину.
Ми зараз е, бачимо, виїжджаємо на ті території, де керівники не допрацювали, будемо до них звертатися з тим, щоб вони е, за цей тиждень до Пасхи е, навели порядок е, у себе на підприємствах, у себе на територіях на прилеглих, щоб наше місто, ну, з усіх боків виглядало красиво і святково.
Неприбраною залишається ділянка біля Лозівської дистанції колії. Керівництво підприємства пояснює, поряд розташована будівля їм більше не належить і хто тут має прибирати, вони не знають.
Там это здание списано с баланса.
Поубирайте ветки.
Не, ну конечно, если сейчас соберемся, посмотрим, комиссионно визначим и будем убирать.
Заступник начальника дистанції колії Віктор Міновський каже, що їхні працівники суботники не ігнорують і свою територію від Лозової до Мерефи прибирають. Як приклад, він також наводить парк залізничників та дитячий табір «Зміна». Поки не закінчили прибирати й заводчани, як пояснив представник Л К М З Ашот Керопов, їм завадив дощ, та й людей на заводі не вистачає. Ці купи працівники заводу згортали кілька днів тому, а вивезти їх пообіцяли до чистого четверга.
Я считаю, что причин для беспокойства нет. Все будет чисто и убрано, как всегда. За всю историю завода такого не было, чтобы территория к, до первого мая не была убрана. Мы начали убирать, пошел дождь, остановились. Начали убирать, пошел дождь, остановились. Я дал команду людей не мочить.
Ашот Керопов нагадав, заводчани розпочали весняне прибирання ще у березні. Вони також висаджували дерева і надавали місту техніку.